Без права на помилку кращі боксери нашої держави до двадцяти двох років з'їхалися до Рівного. Тут триває чемпіонат України. Окрім звання кращого у своїй ваговій категорії, боксери змагаються й за перепустку на чемпіонат Європи. Першу свою сутичку проводить Андрій Щуцький, представник Кіровоградської області. Веде бій у ваговій категорії вісімдесят кілограм проти боксера із синього кута Назара Воловика, Тернопільська область. Раніше боксери між собою не спарингували. Три виснажливих раунди. Поступатися на самому початку не хоче ніхто. Втім, переможець всього один.
Перемогу здобуває боксер червоного кута. Щуцький Андрій, Кіровоградська область.
У нас кожен бій тяж- тяжкий. До, нема легких супротивників. До всіх готуємося однаково. Був готовий, очікував, що буде важче.
У ваговій категорії вісімдесят кілограм одинадцять боксерів. Чемпіоном стане всього один. І так у кожній ваговій. Боксерів приїхало чимало. Тут сто дев'яносто учасників із двадцяти трьох областей України. Несподіванки можуть трапитися у будь-який момент.
У нас завжди так, це олімпійський вид спорту, програв, вилетів. Якщо тобі не повезло з жеребкуванням, якщо не вдалий жереб, витягуєш і, і все. І дуже часто буває, що на цьому ми, ми втрачаємо досить сильних боксерів. Сильний сильним, і жереб звів, і все, і може бути в півфіналі вилетіть той, хто, мабуть, мав би бути в фіналі.
Вагова категорія сімдесят один кілограм. Боксер із синього кута Бозорбой Матякубов – срібний призер чемпіонату України серед еліти дві тисячі двадцять третього року. Майстер спорту міжнародного класу, представляє Кіровоградщину. Його суперник – чемпіон Одеської області та кандидат в майстри спорту України. Бій виснажливий та в'язкий.
А ты наоборот, дер, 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 хоп, разорвал, быстро, пробил, пробежал, лево, лево, правый, бам, зашел, на, маятничком, маятничком, раз, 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 зашел.
Після трьох раундів солодкий смак перемоги.
Одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боксер синього кута Мадзякова Базарбой.
Было тяжело, давно очень не боксировал. Вот, первый бой провел, то есть после такого периода тяжеловато получилось. Ну и что, от боя к бою мы будем накатывать, накатывать, стараться лучше, лучше. Я его раньше знал, не боксировали, но знал, но подготовился, подобрал под него тактику.
Чемпіонат України з боксу до двадцяти двох років у Рівному триватиме протягом тижня. Змагатимуться як чоловіки, так і жінки. Між стартовими боями відбулося офіційне відкриття. Участь взяли перші особи області та міста Рівне. Також було керівництво Федерації боксу України. Чемпіонат присвятили пам'яті вихованця Рівненської школи боксу Андрія Огородника, який загинув, захищаючи із зброєю у руках наш спокій. На відкритті були присутні батьки Андрія. Йому назавжди двадцять чотири роки.
Дуже велике вам дякую.
Володимир Соколовський тренував Андрія. Каже, хлопець був наполегливим та непоступливим. Розпочинав боксерську кар'єру у ДЮСШ номер п'ять, а потім прийшов до нього.
Він в процесі через два роки став фіналістом та призером чемпіонату України серед молоді. Він програвав тільки одному супернику, це Максим Галіничев, який був там чемпіоном Європи, призером Олімпійських ігор юнацьких, дуже відомий. І він також загинув перед Андрієм за буквально за два місяці.
Андрій Огородник ще до повномасштабного вторгнення бокс поєднував із військовою справою. Був старшим лейтенантом. Після дві тисячі двадцять другого воював на найважчих напрямках фронту. Загинув у вересні дві тисячі двадцять третього року.
Вони виїжджали на виїзд, і виходить, що до сих пір невідомо, що за боєприпас в них влучив, тому що досить потужний. Чому це було? Десь є все ж таки в нас дуже багато людей-нелюдів, які наших кращих здають і не розуміють те, що, що таке світло, що таке темрява.
Чемпіонат України до двадцяти двох років присвячений пам'яті Андрія Огородника, який ще кілька років тому теж був сповнений мрій та надій на велике боксерське майбутнє. Бої триватимуть до суботи. Саме вісімнадцятого травня відбудуться фінальні поєдинки серед чоловіків, а днем раніше визначаться чемпіонки серед жінок. Переможці представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ай ті ві Media Group.